Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні ексклюзивне оновлення, все як ви любите на нашому каналі. Це другий свіжопригнаний Mercedes Е-класа за нашу історію роботи, але перший в рестайлінговому вже 2007 року кузові комплектації Avantgarde. Чистий 2007 рік, 1.8 KOMRESSOR, абсолютний оригінал від першого єдиного власника, максимальнішій комплектації для даного кузова. Є все крім люка, але люк йшов на інших моторах, кажеться, на 1.8 не зустрічав. Кругові парктроніки, омивачі фар, лінзована оптика. Детально все вам сьогодні покажу, розкажу. Автомобіль без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Стан автомобіля колекційний, максимально існуючий, збережений. На оригінальних легкосплавних дисках, резина 2024 року, все сезонна. Дуже достойний варіант для душі. Такі машини купують як і вихідного дня для душі, для колекції. Це легенда, яка склала про себе дуже багато позитивних відгуків, історії. Ви перенесетеся в чистий 2007 рік, відчуєте себе в елітному класі автомобіля. Я сам їжджу на Grand Cherokee 2002 року. Я отримую моральне задоволення від збережених класних автомобілів тієї епохи. Як то кажуть, коли робили інженери. Дуже багато технічних, механічних кнопок, девайсів, технологій в даному автомобілю. Колись була історія, що Lamborghini купляють, коли нема що доказувати людям, а Ferrari купляють, коли люди хочуть щось доказати. Так само з Мерседесом. Мерседес купляють для душі, це не як BMW, для понтів, агресії, агресивної їзди. Мерседес – це задоволення, це кайф, це статус, це історія, це легенда. І так, показую загальну частину кузова. Це колись була моя дитяча мрія. Пригнав її автомобіль на продаж і особисто прокатався. Це просто кайф на автобані, на трасі. Їхати з задоволення. Машина пливе. Скільки мені відомо, комплектація Avantgarde відрізняється трошки нижчими пружинами від інших комплектацій. Автомобіль краще тримає дорогу. Стан, звісно, достойніший. Показую, що ніяких коциків, царапін, м'ятин автомобіль не має. На кругових парктрониках абсолютний оригінал, жодного підкрасу. Детально розглянемо сьогодні в цьому відео. Ефект вау присутній. Єдиний власник салону, тому це авто збереглося.
Перевіримо разом з вами стан лакофарбового покриття. Мені подарували на день народження новий толщинометр, який вже показує по алюмінію, так як в Мерседесі є алюмінієві деталі. Кольоровий метал, бачите? 2007 рік рестайл відрізняється формою противотуманок, комплектаціями. Бачите, це комплектація з круговими парктроніками. Кольоровий метал. Тут морда вся алюмінієва, тому вона без корозії. Мотор працює тихо, рівно, заводиться дуже тихенько. Абсолютніший оригінал. Автомобіль пройде будь-які СТО, перевірки. В Тіктоці є відео стану дніща. Підняли б для вас. Тут взагалі машина без зауважень. Є хороша машина або погана. Це дуже хороша машина. Ексклюзивний збережений стан, без аналогів у продажі в Україні. Такі автомобілі дуже важко знайти в Німеччині. Вони коштують 7-8 тисяч євро. Можете зайти подивитися. Дешево таке авто в Україні коштувати не може. Їх не привозять для масової продажі. Це ексклюзивний варіант. Розглянемо стан салону разом з вами. Ну, відкривати Mercedes двері, вони приємні, важкі. Відчувається, що ти сідаєш в преміум сегмент. Карти без пошкоджень, ставки під дерево, електродзеркала, повний електропакет. Відчуйте запах і на дотик шкіру тих років збереглося. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Все в оригінальнішому стані. Сидіння чистенько, все, мультикермо. Кермо не перешите в заводській шкірі. Мінімальніші потертості є, малюсінькі сліди експлуатації відповідно до пробігу, до віку. Також комплектація Avantgarde відрізняється білою панелью приборів. Датчик світла. Авангард, бачите, на моторах ніби під, ну, більше 3 літра, тут чи 5-літрових, там є кнопочка пуску автомобіля. Автозатемнення дзеркала. Автомобіль в такому стані до нас приїхав чистенький. Видно, що попередній власник був поклонником даної марки. Карти як нові взагалі. Двері закриваються дуже приємно.
Чистенький багажник, нічого в ньому особо не возили. Ми тільки придбали новий акумулятор $100, старий мерседесовський оставили як доказ, що була заміна. Ми поставили новий акумулятор. Великий, оригінальний, стоїть багажником. Це відкриття фаркопа. Тут є фаркоп, він виїжджає, як дьорнути за цей рычажок. Домкрат, насос, все в оригіналі, видно, що ним ніхто не користувався. Чистенько, дуже пахне машина. Корозії немає, не буде. Це легенда. Дивіться. Пластик все як новий. 213 тисяч. Заявлено, підтверджено пробігу. Докажу будь-якому покупцю новому. Пробіг тут желізно рідний. Гарантія на акумулятор. Це було 5В40 мастило, замінене в 24-му році. Майже рік назад 200 тисяч було. Це документи з покупки автомобіля з вказаним пробігом. І це документ про попереднього власника. 0 переоформлень, один власник з салону, Ріділ Бернт, де проживав, кінець 10 місяць 2007 року. Єдиний власник салону. Це рідкість. Такі машини бережуть і не продають, отримують від них моральне задоволення. Розглянемо стан роботи коробку та двигуна, підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду. Комплектація Avantgarde, електросидіння, передні, обидва. Автомобіль має два ключі оригінальних, мультикермо. Ну що, запустимо легенду. Мотор з півтику. Коробка взагалі не без зауважень. Це легендарні коробки, вони не приносять ніякого дискомфорту, проблем новому власнику. У них немає ніяких проблем. Дуже подобається ця кнопочка складання задніх підголовників. Дивіться, все чистенько, все складено. Підігріви, клімат, все працює.
Та ви що, це моральне задоволення. Подивіться на ці кнопки. Кайф. Наскільки все плавно, приємно, по-багатому. Просто кайф. І так, розглянемо роботу двигуна. Хочу показати вам побільше деталей. Стеклоподйомники працюють. В Німеччині кажуть, що капот Мерседеса настільки великий і масивний завжди, що ним можна займатися на ньому коханням. Легенда німецька, шутка. І так, підкапотний простір у нас тут. Музейний експонат. Все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось, без корозії. Всі заглушечки, весь пластик, все на місці, всі ущільнювачі. Мотор часи. Заводиться тихенько, працює рівно, будь-які перевірки, СТО, діагностики, автопідборчики. Авто без аналогів в Україні. Показую все відкрито. Не димить, не троїть, не сапунить, всі жидкості на рівні. Що ж скажеш, надійність Мерседеса тих років, єдиний власник, доглянуте авто, диски без пошкоджень, резина всесезонна, я казав, 24-го року випуска. Авангард. Дивіться. Просто успіх в деталях, як то кажуть. Колекційний стан машини для душі. Тихенько, чистенько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто ексклюзив. Єдиний свіжопригнаний Mercedes E-класа W211 в Україні. Автомобіль в колекційному стані, абсолютний оригінал, весь в рідній фарбі, технічно, візуально, без зауважень. Максимальніша комплектація Авангард для даного мотора та даного кузова. Кругові парктроніки, омивач фар, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електросидіння. Класний бізнес-клас. Коментатори мене поправлять. Завжди достойний варіант. Взагалі, в мене одні емоції позитивні від даного автомобіля. Він мене особисто вражає. Я про нього розказував би і глядав би багато, так як мені подобається в ньому абсолютно все. Це легенда, яка привертає увагу в такому стані в будь-якому періоді часу. Чи то 20-й, чи то 25-й рік, неважливо, все одно всі будуть до вас підходити і дивитися, і питати, де ви знайшли такий колекційний автомобіль. Мені кажеться, що власник даного автомобіля новий навіть не буде тонувати вікна, щоб всі бачили, хто за кермом даного колекційного авто їде.
Класний варіант, збережений, стан наближений до музейного, як я кажу, без технічних чи візуальних зауважень, готовий до реєстрації на першого власника в Україні, другий за всю історію буде, автомобіль розмитнений, сертифікований, купляли, доставляли особисто з Німеччини. З вами на даному огляді був Женя. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим. Не прогавте даний варіант, як це було минулого року, минулого разу з минулим Мерседесом. Телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Такий автомобіль у нас в єдиному екземплярі. Це велика рідкість знайти його в такому оригінальному стані в рідній фарбі. Такі автомобілі дешево коштувати не можуть, не порівнюйте їх з закатаними варіантами внутрішнього ринку, де 3 рази скручений пробіг. Це ексклюзив, повністю чесний, перевірений. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі будь-які. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете той варіант, який ви так довго шукали. Ми займаємося з 2011 року експортом автомобілів з Німеччини, з Європи. Маємо великий досвід і працюємо на репутацію. Займаємося максимально існуючими збереженими автомобілями в гарних комплектаціях з малими пробігами. Підписуйтесь на канал, і в суботу ви побачите відео зі мною повноцінне, як ми купляємо, готуємо, продаємо автомобілі, скільки на цьому заробляється. Буде дуже цікаво, гарантую. Підписуйтесь, щоб ставте колокольчик, дзвіночок нажимайте, щоб не прогавити першу серію про автобізнес. Блін, в мене від цієї машини прям колосальні емоції. Очікую знайомства і зустрічі з новим власником даної легенди.